Біткоїн якось не надто радісно прожив перший тиждень березня. Спочатку покупці спробували продовжити ріст, повернутися в межі консолідації 93-110 тисяч доларів, проте після першої такої спроби ціна біткоїна знову продовжила падати. І зараз знаходиться біля критичної точки, нижче якої біткоїн може обвалитися до діапазону 65 тисяч доларів. Найцікавіше це те, що біткоїн знаходить в собі сили продовжувати тягнути за собою альткоїни, які і так вже виснажені, валяються, проте ще вміють і можуть дихати. Коли стане зрозуміло, чи ринок криптовалют ще має шанс у 2025 році рости, або принаймні трішки відскочити. І чи варто зараз купувати альткоїни, дивлячись на те, як вони сильно впали і як вони валяються. Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні поговоримо про біткоін. Озвучимо два наших основних сценарії, їхні критичні точки, щоб розуміти, коли який сценарій буде дійсний і які торгові рішення ми будемо для себе приймати, а також загально подивимося на альткоїни. Проте в п'ятницю о 20:00 ми проведемо стрім, де будемо розглядати всі криптовалюти, які будуть цікаві нашим підписникам. Для того, щоб на цей стрім потрапити, потрібно підписатися в наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під даним відео. Перший тиждень березня завершився. Перед вами зараз місячний таймфрейм і що встигли зробити учасники ринку за перший тиждень березня. Ми бачимо, що покупці спробували продовжити ріст біткоїна і все зупинилося на тесті ось цієї консолідації протягом 4 місяців, яка тривала на біткоїні, а саме діапазон 93-95 тисяч доларів. Сюди покупці змогли тільки дійти і доторкнутися, після чого ми бачимо раптову реакцію продавців, яка, схоже, зможе оновити мінімуми лютневої свічки і продовжити своє падіння. Перша серйозна ціль, яку ми очікуємо побачити по біткоїну на місячному таймфреймі, це діапазон 65-72 тисяч доларів. Це не означає, що це станеться саме протягом березня, проте дивлячись на динаміку падіння, шанс падіння до даного діапазону досить високий. Двотижневий таймфрейм також підтверджує шанс продовження падіння біткоїна до діапазону 65-72 тисячі доларів, якраз до тесту консолідації, яка тривала в березні 2024 року. Верніше, з початку березня 2024 року і до жовтня 2024 року. На триденному таймфреймі дуже гарно видно, як продавці потушили ініціативу покупців після того, як перша локальна хвиля падіння закінчилася в кінці лютого. Зверніть увагу, що відскок на триденному таймфреймі відбувався протягом трьох триденних свічок. І кожний раз, коли покупці хотіли закріпитися у консолідації вище 93-95 тисяч доларів, все закінчувалося закриттям триденної свічки з невеликим тілом і великою шпилькою вверх. Тому в кращому випадку зараз по біткоїну можна очікувати Все одно продовження падіння, але глибокі корекції доверху. Тобто зараз, на нашу думку, є два основних сценарії. Або біткоін зараз оновлює мінімуми від триденної свічки від 27 лютого нижче 78 тисяч доларів і робить красивий відскок, таким чином падіння заповільняється, але в середньостроковій перспективі воно продовжиться до діапазону 65-72 тисячі доларів. Або у нас станеться криптоколапс знову, ціна біткоїна просто протягом березня, протягом цього тижня продовжить тиснутися вниз і без всяких перерв дістанеться до діапазону 65-72 тисячі доларів. Оце цей зелений діапазон, який ми намалювали. На даному таймфреймі більш чіткіше зрозуміло наших два основних сценарії, про які ми говорили. Перший полягає в тому, що у нас після виходу ціни біткоїна з консолідації 95-110 тисяч доларів утворилася нова консолідація у діапазоні 79-95 тисяч доларів. І зараз, ймовірно, ціна біткоїна знаходиться на нижній межі цієї консолідації, після оновлення якої, якщо ми побачимо красивий відскок орієнтовно до діапазону 85-86 тисяч доларів, це рахується зараз середина цієї консолідації, і потім локальну корекцію знову до 80-79 тисяч доларів, це буде для нас основним показником того, що біткоін має всі шанси продовжити рух консолідації і тесту діапазону 95 тисяч доларів навіть ще в березні. Проте, якщо ціна біткоїна впевнено проб'є діапазон 78, верніше відмітку 78 тисяч доларів вниз, і відскок буде не надто сильний на зменшених об'ємах, то вже вище 82-83 тисяч доларів по біткоїну ми чекати ціни не будемо. Це буде хороший шанс, щоб зайти локально в шорт-позиції з першою серйозною ціллю 65-72 тисячі доларів по біткоїну. Поштовх до падіння продавці здійснили ще в неділю. Ось вам на 12 годинному таймфреймі видно, що саме в неділю розпочалося падіння, і тиждень через недільне падіння, а саме другу частину дня, закрився погано для покупців і ідеально для продовження хвилі падіння для продавців. І сьогоднішня перша 12 година свічка намагалася змінити ситуацію, проте закрилася набагато нижче, ніж відкрилася попередня 12 година свічка, яка падала. Об'єми торгів були задіяні достатньо для того, щоб ситуацію змінити. І зараз видно, що все-таки на ринку домінують продавці, і набирати лонг позиції можна тільки у випадку, якщо у вас є стратегія стабільного набору позицій в діапазоні там 50-70% руху ціни вниз. Якщо ви вирішили прийти на ринок криптовалют зараз, вам потрібно добре розуміти, коли варто торгувати, а коли краще просто почекати. Приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade, де ми щодня робимо огляд ринку, а також ділимося своїми середньостроковими трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. В іншому випадку, на жаль, зараз не зрозуміло, як буде реагувати домінування біткоїна на падіння бітка, наскільки люди панічно продовжать продавати альткоїни. І одразу переходимо на графік домінування біткоїна, щоб показати, що ситуація далі залишається невизначеною, поки ціна біткоїна падає, то домінування на денному таймфреймі по суті знаходиться на місці. Якщо ми зараз покажемо характер росту домінування за останній період, то ми бачимо, що останні дні, а це денні свічки, по суті, домінування знаходиться на місці. І поки показник домінування біткоїна є в діапазоні 60-62%, тут може робитися будь-що не дуже прогнозоване, і заходити у позиції по лонгах по альткоїнах можна тільки у тих випадках, якщо домінування біткоїна затестить діапазон 62% і почне розворот вниз, так, тобто падіння, тоді можна намагатися заходити зі стопами в альти, або коли домінування вийде нарешті за межі 60% і приблизно відскочить до відмітки 67-61%. Це буде конкретна точка входу у лонги по альтах, тому що навіть при падінні біткоїна, при продовженні падіння біткоїна, альти вже не будуть так литися, як це відбувається, наприклад, зараз. Хоча домінування біткоїна так сильно агресивно не росте, як ціна біткоїна падає. Але цього достатньо, щоб альти далі подавлялися. Як бачите, на 6-годинному таймфреймі поки що не вивільняються якісь великі об'єми торгів по біткоїну. Ціну протискають відносно середніми об'ємами. Якщо зробити ось такий відкат назад по об'ємах, то видно, що об'єми не низькі, але це не є якісь позахмарні об'єми, які були, наприклад, в січні, коли ціна біткоїна досягала 108 тисяч доларів. Тобто поки що не можна сказати, що такі об'єми можуть дозволити ціні біткоїна розвернутися. Якщо перейти на годинний таймфрейм, тут видно, що плотність об'ємів збільшена, тобто намагаються з більшими об'ємами тиснути на ціну, так, але продавцям це вдається. Зверніть увагу, щось схоже було протягом 7 березня на годинному таймфреймі, коли ціна біткоїна намагалася рости і тестити знову діапазон 93-95 тисяч доларів. Цього їм не вдалося, але протягом цього періоду і потім на початку розвороту ринку об'єми торгів були приблизно такі, навіть більші, ніж зараз. Тому чекаємо, що буде нижче відмітки 78 тисяч доларів, чекати вже недовго, ми вже, по суті, топчемося біля цієї відмітки. А найголовніше, чи не зміниться ситуація по домінуванню біткоїна. Бо зараз, наприклад, домінування почало рости, поки біткоін залишився біля критичної точки, і наскільки ще можуть падати альткоїни, не зрозуміло. Тому зараз входити в альти поки що небезпечно, поки по домінуванню біткоїна не виконується один з двох параметрів, які ми говорили раніше. Домінування USDT також зараз знаходиться на максимумах від жовтня 2024 року. По суті, показник вже пробиває ці максимуми. Якщо ми побачимо легкий відкат до діапазону 5,5%, це буде означати, що падіння ринку криптовалют продовжиться, а домінування USDT матиме всі шанси вирости до 6,6% діапазону. Цей діапазон, по суті, на нашу думку, це основна ціль продавців, і саме з даного діапазону можна буде розраховувати на нову середньострокову хвилю росту, оскільки саме цей діапазон тримає крипту від 2023 року листопада. Загалом не варто недооцінювати можливість продовження падіння альткоїнів, тому що по капіталізації альтів, яка знаходиться у критичній точці і по суті з січня 2025 року, це вже третій тест даного діапазону, і є шанси, що він проб'ється з наступною ціллю приблизно 630 мільярдів доларів по капіталізації альтів. З теперішньої ціни це, по суті, не ціни, а з теперішнього значення капіталізації альткоїнів це ще мінус 10%. Для альтів це може бути мінус 13, це може бути мінус 13, мінус 40%, в залежності від того, яка волатильність і наскільки альти добре тримають. Звісно, ми не думаємо, що це відбудеться там однією свічкою, але варто розуміти, що потенціал продовження падіння альткоїнів ще є. І не варто зараз на все закуповуватись, поки ми не бачимо хоча б перші сигнали якогось розвороту. Варто розуміти, що таке сильне падіння ринку криптовалют дуже рідко відбувається V-подібне. І перше, що ми повинні побачити, щоб зрозуміти, що є високі шанси на відскок ринку вверх і початок росту, це нормальне вивільнення об'ємів і зупинення агресії падіння відносно свічок. Тобто мають свічки стати меншими, об'єми більшими, і це буде свідчити нам про те, що є певний діапазон, де чітко зупиняють ціну на великому таймфреймі для того, щоб здійснити хоча б якийсь відскок. Поки цього не відбувається, крипту можуть продовжувати тиснути, викручувати, скільки буде потрібно. Якщо підсумувати, то біткоін або зараз знайде в собі сили зупинитися десь біля діапазону 78 тисяч доларів і побудувати локальний відскок, або нас чекає в березні ще одна некрасива місячна свічка, приблизно така, як була у лютому. Тому виключаємо страх і паніку, чекаємо критичних точок і саме тоді приймаємо торгові рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.